Ну, я так, звичайно, так цепляюсь за якісь, типу, реальні, ну, щось реальне, ну, реальні якісь пейзажі. Ну, це тут не так далеко звідси, там це реальний пейзаж. Ну, це було, типу, уві сні у мене було таке, коли там. Ну, воно ж часто таке, і навіть зараз сниться, ці літають нальот якихось дивних літаків, ну, такі, ну, це, ну, да, супер такі. Вже таке, що в нас зараз вже є такий дивний цей, <clears throat> накладається, да. Коли в віснах вдруг починаються такі, да, тож тривожні такі сни. Ну, коли ти так, ну, ти бачиш, що щось летить, що, а що воно там. Ну, таке. Ну, це такий абсолютний сон, да. Сон, ну, просто він, ну, тому що він, сон теж прив'язаний до якогось там реального пейзажу. Так що я пішов, сфотографував і зробив це. Ну, вона така, да, дуже схожа, кстати, на таке відчуття. І це не початок, це вже типу, 23-го вже року.
Наскільки я зрозуміла, ти саме в цей період дуже багато зі снами працюєш. Ну, тобто.
Ну, я завжди. Я так іноді там додумую щось, ну, відштовхуюся, да, від того, що, типу, ну, якісь мотиви. Ну, я не знаю, там, по-перше, коли ти починаєш працювати або там збираєшся щось робити, про це думаєш. І я взагалі часто намагаюся <laughs> пам'ятати, що там в снах навіть роблю якісь там, типу, проекти, і, типу, думаю, класний проект, такий, там, а потім зранку, звісно, нічого не пам'ятаєш. <laughs> Ну, іноді що щось, типу, лишається. Ну, просто, що коли ти ще про це думаєш, там, і воно, в принципі, уві сні якось ти думаєш, о, точно, це воно. Ні, потім в роботі, звісно, ти щось там, ну, не прямо, там, ти ж не можеш сфотографувати уві сні. Ну, образ якийсь і такий настрій, типу, да. Ну, в мене такого багато, да. Це настрій, ну, тут зараз воно нібито... Зараз всі упираються в цю історію про те, що, типу, ну, цей настрій, війна навколо, ну, типу, прямо в лоб щось робити про це, ну, так, типу, складно. Багато людей не можуть знайти цей, ти, ну, якесь абстрактне, більш, воно і, в принципі, і дуже близько, ну, робити так близько, типу, ну, зараз ще не можна, тому що воно, ну, визиває такий, типу, ну, я навіть коли бачу таке, в мене, коли там прям в лоб такі, це, ну, тому що воно дуже близько ще. Тому, хоча ти, типу, все рівно працюєш на цю тему, але воно якось так, типу, більш як таке настрій, ну. Ну, да, таке відчуття таке більше про це. А як ти там, ти типу, знаходиш якісь такі, ну, типу, Десь так, щоб і було про це, але при тому не в лоб. Складна історія, і всі так, ну, з ким я спілкуюсь, там художники кажуть, що всі так трошки так. Складна історія, типу. Як з цим працювати? Звісно, потім буде, ну, проще, але коли це буде потім, <laughs> невідомо. Так що таке, поки що працюємо як можемо.